Знаю, що багато з вас обожнюють слухати англійські пісні, хибно думаючи, що якимось магічним способом вони заговорять англійською одного дня. Насправді це є одна з найбільших ілюзій, і я вам раджу позбутися її, тому що правда полягає в тому, що ви не заговорите англійською, якщо будете слухати регулярно пісні. Ви отримаєте класну емоцію, розвантаження, але, на жаль, ви не заговорите англійською. І це ще одна правда життя. Навіть якщо ви будете пасивно дивитися англійські фільми з субтитрами чи без, воно принесе значно кращий результат, хоча це не є суперефективно, але це буде значно ефективніше, аніж пасивно вивчати англійську за піснями. Дозвольте поясню вам, чому саме так. Кожна пісня – це є поезія, а не розмовна англійська мова. Наш пріоритет – це є розмовна побутова мова, якою спілкуються кожного дня. На жаль, але в пісні ми не можемо знайти ось такий контент. Ми там не знайдемо побутові слова чи фрази. Там будуть ліричні всякі штуки про серце, про душу, про космос. Проте там мало буде про вікно, двері, тротуар і їжу. Розумієте? Ваш пріоритет – це є золота тисяча англійських слів. Золоту тисячу ви можете знайти в справжніх англійських діалогах, в подкастах, зрештою у фільмах, в різних відеороликах або, в принципі, спілкуючись з американцями. В піснях цього контенту практично немає, тому для чого вивчати речі на зразок любов, космос, сяйво і так далі, які ви не будете вживати кожного дня. Звичайно, ви можете ці речі вивчати, але дуже згодом, коли ваш рівень вже буде гідний. До речі, якщо ви початківець і, можливо, ви хочете навчитися читати англійською, писати, будувати прості речення, розумітися в часах англійської мови, тоді в мене є розроблені платні відео та аудіокурси. Якщо, бува, ви надумаєте отримати ці курси, то в описі під цим відео є більше інформації, як це можна зробити. Зрештою, пишіть, домовимось. Крім того, я помітив, що часто текст пісень поміщає в собі такий контент, який, можливо, навіть сам автор пісні не до кінця розумів. Тобто він писав під натхненням. Він був закоханий. І він писав якісь такі вирази завуальовані, що, можливо, на тверезу голову він сам не розуміє, про що він говорить. А ми хочемо вивчати англійську на підставі незрозумілого контенту. Тобто, знову ж повторюю ту саму думку, що пісня – це не є розмовна, побутова, чітка, чітко зрозуміла мова. Це є поезія, це є творчість, це є бажання серця, це є натхнення. І шукати контент для вивчення англійської в тих фразах, словах, реченнях, це не дуже розсудливо, на мою думку. Ще одна причина, чому я не раджу вам вивчати англійську за піснями, це тому, що, співаючи пісню, співак спотворює природню вимову слів чи речень. Він співає, він не розмовляє, тому він затягує, він скорочує. Коли ми спілкуємося, ми так не говоримо. То, зрештою, ви слухаєте пісню, там іде неприродня вимова, ви не можете зрозуміти, яке слово він вжив в тій чи іншій пісні, і ви хочете таким чином вивчати англійську. Зрештою, скажу відверто, що, слухаючи іноді пісні українською, я можу не зрозуміти певні слова. Це не означає, що я не знаю української. Це означає, що коли співак співає певним чином, він те чи інше слово так вимовив, що я не почув з першого разу, і мені потрібно добряче вслухатися. То якщо цей принцип стосується нашої рідної солов'їної мови, чому тоді очікувати результату від англійської мови? Подумайте про всі ці вагомі причини, і якщо ви регулярно вивчали англійську за допомогою пісень, то я вам раджу переглянути цей підхід і перейти до набагато ефективнішого. А значно ефективніше буде присвячувати час читанню та слуханню. Тому що читання і слухання, я гадаю, на мою думку, це є 80% успіху розуміння мови, а зрештою спілкування. Знайдіть для себе контент, який вам цікавий. Приміром, спорт, блогери, будь-що завгодно. Знайдіть цей контент, багато читайте, слухайте, виписуйте незнайомі слова та фрази. Це буде значно ефективніше, ніж будь-який фільм, який ви будете пасивно дивитися, або будь-яка пісня, яка є творчістю, яку важко розуміти, і вона вам дасть, наприклад, 2% ефективності. Тому подумайте про всі ці хороші поради. Якщо ви, бува, ще не підписалися на цей канал, тоді я вам неодмінно раджу це зробити. Ви можете отримати мої курси і вивчати за моєю методикою англійську з нуля. І залишіть вподобайку. Мені буде приємно, і це додаватиме мені наснаги знімати для вас подальші відео. До зустрічі, до наступних роликів.